Well, the, the F sixteen can shoot down cruise missiles.
еф шістнадцять можуть збивати крилаті ракети.
Um, I've never shot down very primitive, okay, and worse than Europe, all right?
Всі кажуть, що еф шістнадцять потребує ідеально чистих злітно-посадкових смуг і бездоганних умов.
You're in Europe.
Це неправда.
Our so-called president this year, because it's an election year, uh, that he will, yeah, the, the model of F sixteen that they're discussing is old.
Уряд України продовжував сподіватися, що Америка чи країни НАТО відправлять туди власних військових льотчиків. Так, модель еф шістнадцять, про яку говорять, старіша.
The radar and the weapons in the F sixteens are a lot.
Ми не літаємо, як росіяни, і ми не навчаємо людей таким чином.
And I know what they can do, and we're better.
Тож я знаю, що ми кращі.
Do you see that any indication that those planes might have been used already in Ukraine?
Полковнику, чи є ознаки того, що еф шістнадцять вже в Україні?
No, they haven't been used in Ukraine. Uh, there's nobody to fly them.
Ні, їх не використовують в Україні. На них нема кому літати. Я маю на увазі, що кілька українських пілотів на навчанні у Данії і тут у США.
I mean, you have some pilots in Denmark, you have some here, and they haven't hired any of us, so who would fly them?
І вони не найняли нікого з нас.
I know there's been rumors to that effect, and the Russians keep claiming that they're, they're shooting down four or six F sixteens every day, but I mean, they're Russians, they lie, that's what they do.
Тому хто б на них літав? Я знаю, що про це ходили чутки, і росіяни продовжують стверджувати, що збивають по чотири або шість еф шістнадцять щодня. Але росіяни брешуть, і ніхто їм не вірить.
Nobody believes them.
Були повідомлення, що нібито Данія затримує поставку своїх еф шістнадцять в Україну.
Um, I know that as of yesterday, Denmark has delayed the delivery of their F sixteens to Ukraine.
Я не знаю, який стан у інших країнах, але знаю, що ми продовжуємо тиснути.
I don't know, I don't know what the status is of the others.
Знаєте, якби я був президентом Сполучених Штатів, було б інакше. Я б два роки тому дав Україні все, що потрібно, тому що я розумію, що це війна не лише за Україну, це війна проти Росії та всього, що вона представляє.
Um, I know that we keep, we keep pressing, but you know, if I was president of the United States, it would be different.
Я сподіваюся, що, враховуючи політичний тиск на нашого президента цього року, оскільки це рік виборів, він це зробить.
Uh, I would have given every, I would have given Ukraine everything they needed two years ago, because I understand that this is not just a war for Ukraine.
Я від початку радив, що Україні треба готувати власних пілотів, але це потребує часу.
It's a war against Russia and everything that place stands for.
Тому Україні потрібно було тим часом наймати приватних підрядників, і вони цього не зробили.
Um, I, I hope, I hope that given the political pressure on our so-called president this year, because it's an election year, uh, that he will, he will do this.
Я чув, що причиною було те, що уряд України продовжував сподіватися, що Америка чи країни НАТО відправлять туди власних військових льотчиків, які допомагатимуть воювати за Україну.
I did hear that, you know, I, I recommended at the beginning, you need to train your own pilots.
Думаю, це нереалістичне очікування з тієї причини, що якби воював звичайний військовий офіцер, то це означало би, що він повинен мати схвалення свого уряду, а це означає пряму конфронтацію з Москвою.
That's fine, but that takes time. That's why Ukraine needed to hire, uh, private contractors in the meantime, and they haven't done that.
Не те, щоби це мало значення, я маю на увазі, кого хвилює, що робить Москва, але політиків це хвилює.
And I heard that the reason for that was that the government realized that isn't going to happen.
І я сподіваюся, що влада в Києві усвідомить, що цього не станеться. І що єдиними, хто зможе літати на цих літаках, будуть ваші пілоти, або такі, як я, яких вони привезуть заздалегідь, щоб літати на них.
The only people that are gonna fly those airplanes are gonna be your pilots and people like me that they bring in in advance to fly them.
Yes, that's true. And uh, talking about, you know, latest uh, Russian air attacks on Ukraine, using those different kinds of uh, weapons, including uh, drones from weapon mixed, <laughs> uh, you know, mixed type of attack, uh, would F sixteens be most Um, useful.
Говорячи про останні масовані атаки росіян, вони застосовують різні види зброї, щоб тиснути на українську протиповітряну оборону і повітряні сили. Як ви думаєте, у чому будуть еф шістнадцять найбільш корисними?
Well, the, the F sixteen can shoot down cruise missiles.
F шістнадцять можуть збивати крилаті ракети.
Um, I've never shot down a drone, uh, but I've shot down cruise missiles.
Я ніколи не збивав безпілотника, але я збивав крилаті ракети.
It can do that, but there are better systems for that, like Patriot and the other surface-to-air systems that Ukraine now has.
А вони можуть це робити, але для цього є кращі системи, як от Patriot та інші наземні системи, які зараз має Україна. Що повинна зробити Україна, чого вона не змогла зробити, це отримати перевагу в повітрі.
What Ukraine has to do, which it hasn't been able to, is to is to get air superiority, which means the sky over Ukraine belongs to Ukraine, and anything that flies into your airspace is shot down.
Це означає, що небо над Україною належить Україні, і все, що залітає у ваш повітряний простір, буде збито. На мою думку, ось із чого мають почати F шістнадцять. Це вимести з неба російські міги та Су. Коли це буде зроблено, тоді все, що росіяни зможуть зробити, це закидати у повітряний простір України крилаті ракети і дешеві безпілотники з Північної Кореї та Ірану, які все одно не дуже добре працюють, тому що вони не зможуть завести свої літаки та свої гелікоптери у ваш повітряний простір.
Uh, that's what the F sixteen, in my opinion, should start by doing, is to sweep the skies of the Russian MiGs and Sukhois. When that's done, then all the Russians can do is throw cruise missiles and crappy drones from North Korea and Iran that don't quite work well anyway, and can do all those other things.
Коли це буде зроблено, тоді із прикриттям цих винищувачів українська армія на землі зможе робити те, що потрібно. Звичайно, F шістнадцять можуть зробити все це, але першочерговим є отримати контроль над повітрям, що означає знищення мігів і Су, а також знищення ракет земля-повітря.
The first priority is to gain control of the air, which means killing the MiGs and Sukhois, and it means killing the surface-to-air missiles, which is what the F sixteen does best.
F шістнадцять це робить найкраще.
So if we talk about those uh, specific types of uh, the F sixteen that Ukraine might be getting, um, so um, the common narrative is that it's gonna be uh, and uh, how effective they might be for today's uh, war.
Говорячи про конкретні типи F шістнадцять, які може отримати Україна, деякі експерти кажуть, що це досить старі літаки і сумніваються, наскільки вони можуть бути ефективними для сьогоднішньої війни.
Yeah, the, the model of F sixteen that they're discussing is old, older, but one of the wonderful things about the airplane is, is it's very easy to upgrade with more advanced avionics, electronics, radars.
Так, модель F шістнадцять, про яку говорять, старіша, але одна із чудових рис цього літака полягає в тому, що його дуже легко оновити за допомогою вдосконаленої авіоніки та електронних радарів. Це все за принципом блоків, це такі електронні коробки, і ви витягуєте стару та вставляєте нову.
It's all with, uh, basically boxes, electronic boxes.
У літаків російського виробництва нічого схожого немає. Тож вони можуть бути одного віку, але авіоніка, радар, зброя на F шістнадцять набагато кращі.
You pull an old one out and you put a new one in. That's one of the great things about that airplane.
І якщо ними керують західні пілоти або пілоти, які вчилися в західних, то це ще більша перевага.
Russian-made airplanes don't have anything like that. Um, so they may be the same age, but the avionics, the radar, and the weapons in the F sixteens are a lot better.
Тому що ми не літаємо, як росіяни, і ми не навчаємо людей таким чином. Про це безсумнівно скажуть ваші пілоти, коли повернуться, тож це велика перевага.
Uh, and if they're flown by Western pilots or Western trained pilots, then that's an even bigger advantage, because we don't fly like the Russians, and we don't train people that way, as your pilots no doubt will say when they get back.
Який саме блок отримують українці, я не знаю. Про це всі мовчать, і я знову ж таки не дуже розумію, тому що мені байдуже, що подумає Росія. Кому це цікаво? Ви знаєте, тут немає ніякого великого секрету, тому я не знаю, чому про це не говорять більш відкрито.
So that's a big advantage. Um, I don't know specifically which block of F sixteen will be coming to Ukraine.
Знову ж таки, якби від мене залежало, то я б віддав Україні останню модель F шістнадцять, яку ми могли б дати. Це блок п'ятдесят або блок шістдесят.
Everybody's being real quiet about that, uh, which, again, I don't really understand because I don't care about opinion Russia cares.
Досить легко навчити пілотів керувати більш досконалими моделями, коли вони навчилися керувати F шістнадцять. Тож, можливо, у майбутньому це те, що станеться.
Um, you know, it's no big secret.
Але все одно, я би обрав блок двадцять F шістнадцять, яким керував би я, проти всього, що росіяни могли би кинути проти нього.
So I don't know why they don't talk more openly about it. Again, if it was up to me, I would give Ukraine the latest control of X.
І я не самовпевнений, я просто знаю, що ми можемо зробити.
And I'm not being cocky.
І я знаю, що вони можуть зробити.
I just I just know what we can do, and I know what they can do, and we're better.
Тож я знаю, що ми кращі.
Uh, so speaking of uh, training, um, you know, you, you said it would be a few months, then we heard that the American being able to, to fly them, but what possible challenges could be there so that, you know, this, this process is dragging on?
Щодо навчання, раніше ви припускали, що воно триватиме кілька місяців, такі ж були оцінки влади. Нещодавно в Пентагоні сказали, що підготовка може тривати іще кілька місяців. Як гадаєте, чому процес затягується?
and on and on.
I understood that the first group of Ukrainian pilots had made it to the United States in November.
Наскільки мені відомо, перша група українських льотчиків почала навчатися оперувати літаками у США в листопаді.
Um, and the weather is always good where they are, so there's not a problem with that.
І погода там, де вони перебувають, завжди хороша, тому з цим немає проблем.
Of course, the holidays got in the way.
Звичайно, свята це трохи затримали.
But I said from the beginning that if Ukraine sends its most experienced guys, um, who have a lot of time flying, then they could learn how to fly the F sixteen in three to six months, depending on the program.
Але я з самого початку казав, що якщо Україна прийшла своїх найдосвідченіших хлопців, які літають багато часу, то вони можуть навчитися керувати F шістнадцять за три-шість місяців, залежно від програми. Звичайно, Пентагон і політики сказали, що ні, це забере рік або більше року, але що вони знають?
Uh, of course, the Pentagon and the politicians all said, no, no, it'll take a year or more than a year, but what do they know?
Реалістична оцінка була б десь чотири-п'ять місяців, залежно від того, скільки б вони могли літати.
You know, I wouldn't trust anything that comes out of the Pentagon anyway.
Знову ж таки, не потрібно вчити цих хлопців літати, вони вміють літати.
So, uh, a realistic estimate would be somewhere around four, four to five months, depending on how much flying they can get.
Залишається лише навчити їх керувати цим літаком та освоїти авіоніку, радари, зброю, яка є складнішою, ніж та, до якої вони звикли. Але це розумні хлопці, тому я не сумніваюся, що вони зможуть все це освоїти, а місце, де вони мають тренуватися, дуже добре для цього.
Again, you don't have to teach these guys how to fly. They know how to It's a matter of teaching them how to fly this airplane and master the avionics, the radars, the weapons, which are more complex than they are used to.
Там вчили пілотів багатьох різних національностей протягом багатьох-багатьох років, тому вони знають, як це зробити найкраще, і тому я покладаю на них великі сподівання.
But these are smart guys.
Я не знаю, в чому причина затримки, ймовірно, це політика.
So I have no doubt that they can they can master it.
Я знаю, що навесні та на початку літа в Україні знову почнуться серйозні бої.
And the place where they are supposedly training is very, very good at this.
Не те, що вони зараз не воюють, але я маю на увазі, що погода покращиться, сніг розтане і земля затвердішає для пересування танків та вантажівок.
Uh, they've done it with lots of different nationalities over many, many years. Once the ground hardens after the snow melts, it's easier for tanks and trucks to move.
Ось тоді вони справді мають повернутися і бути здатними воювати.
So that's when they really need to be back there and able to fight.
Чи станеться це? Не знаю. Я на це сподіваюся, але я все одно також поїхав.
Will it happen? I don't know. I hope so. I'll still come.
Uh, there was this uh, note from uh, Ukrainian military that they are inspecting the terms, let's say, what, so that we don't, you know, our Russians <laughs> that much, but what is basically needed for the F sixteen squadron to operate?
Міноборони України нещодавно повідомило, що робота із підготовки інфраструктури та її захисту для еф шістнадцять все ще триває. Поясніть іще раз, що потрібно для еф шістнадцять, який рівень технічного персоналу та інфраструктури?
How, how much technical, uh, you know,
I haven't seen the airfields. As you know, I mean, I offered with several other men like me who are known to the Ukrainians to come to Ukraine and say, this is the best place for it.
Українських аеродромів я не бачив. Я разом із кількома такими ж пілотами у відставці, як і я, пропонував приїхати в Україну і сказати: ось це найкраще місце для цього, це гарне місце, а це не спрацює. І ми отримали повідомлення, що український уряд був зацікавлений, дуже зацікавлений, а потім нічого не сталося.
This is a good place. This won't work. And uh, we got word back that your government was interested, very interested, and then nothing happened.
Тому, не бачачи цього на власні очі, я дійсно не можу сказати, що саме потрібно.
So without seeing it with my eyes, I really can't tell you what is exactly needed.
Повторюся, я злітав на еф шістнадцять з дуже примітивних місць, гірших, ніж Європа. Україна в Європі, а я злітав на еф шістнадцять з місць на Близькому Сході, де немає нічого, крім каміння та піску.
I'll tell you that, I, as I said, I've flown the F sixteen out of places that are very primitive, okay, and worse than Europe, all right?
Ви знаєте, всі кажуть, що еф шістнадцять потребує ідеально чистих злітно-посадкових смуг і бездоганних умов.
You're in Europe.
Це неправда. Те, що українські ескадрильї винищувачів зараз мають, і вони розуміють, що потрібно, щоб підняти винищувачі в повітря.
I've flown the F sixteen out of places in the Middle East that with nothing but rocks and sand.
Вони знають, що їм потрібна будівля керування польотами, вони знають, що для паркування літаків потрібні розосереджені надійні укриття.
You know, everybody says that the F sixteen needs perfectly clean runways and spotless conditions. That's not true.
Вони розуміють технічне обслуговування та дозаправку.
Uh, it's not a big deal to make Your facilities adaptable to the F sixteen.
Інакше у вас не було би повітряних сил, вони все це розуміють. Тож адаптувати свої засоби до еф шістнадцять не вимагає великої праці.
It's just a matter of getting F sixteen equipment and people who know how to use it into these places, and then teaching your people how to change from servicing and maintaining a MiG twenty-nine to servicing and maintaining an F sixteen.
Це лише питання доставки еф шістнадцять і людей, які знають, як ними користуватися в ті місця, а потім навчити своїх людей, як перейти з обслуговування міг двадцять дев'ять до підтримки еф шістнадцять. Вони розумні хлопці, як і ваші пілоти.
Again, they're smart guys, just like your pilots.
Це просто інший підхід, і їх можна навчити, як це робити.
It's just a different way of doing things, and they can be taught how to do it.
And, um, uh, in your estimation, how many planes would Ukraine need?
А скільки, за вашою оцінкою, потрібно Україні літаків?
Well, right now, as you said, any amount would, would be helpful.
Як ви сказали, зараз будь-яка кількість буде корисною.
I mean, if I could go in there with six airplanes, I would.
Я маю на увазі, якби я міг потрапити туди шістьма літаками, я б це зробив.
Uh, ideally, what you'd really like to have is at least two full squadrons.
В ідеалі вам дійсно варто мати принаймні дві повні ескадрилі, отже тридцять шість сорок літаків.
So, you know, thirty-six, forty airplanes.
Це тому, що жоден реактивний винищувач не може працювати весь час.
Uh, that's because no jet fighter can operate all the time.
Вони працюють певний відсоток часу через технічне обслуговування, перевірки та інші речі, які потрібно зробити.
Right? They can, they operate a percentage of a hundred percent based on maintenance, inspections, and other things that have to be done.
Отже, якби у вас було сорок літаків еф шістнадцять, то тоді тридцять були б готові до польоту просто зараз.
So if you had, you know, forty airplanes, an F sixteen, you know, group of forty airplanes, you could conceivably have thirty then that were ready to fire up, and the rest are going through maintenance or upgrades or something's wrong and they need to fix.
Решта проходять технічне обслуговування або модернізацію, або ремонт. Це дуже надійний літак, тому він має дуже високий, як ми називаємо, показник здатності до виконання місій, порівняно з іншими літаками. Знову ж таки, якби це залежало від мене, я б дав вам ціле авіакрило винищувачів або два авіакрила винищувачів. Отже, у вас було б сто реактивних літаків.
It's a very reliable airplane, so it has a very high, what we call a mission capable rate compared to other airplanes.
Не думаю, що це станеться, але я б так зробив. Але зараз, як ви сказали, будь-що допоможе. І поза практичним значенням, ці літаки, гадаю, значно піднесли б бойовий дух людей в Україні, які страждають уже два роки.
Uh, the Ukraine, you know, who have been suffering for two years, you know, to all of a sudden see F sixteens flying overhead, headed east to kill Russians would, would make them feel better and would help with how they feel.
Раптом побачити еф шістнадцять, що летять у них над головою знищувати росіян, це змусило б їх почуватися краще та покращило б їхній настрій. Отже, еф шістнадцять мають більше, ніж просто фізичне значення, є й психологічний фактор.
So there's more than just a physical value to getting the F sixteens in there. There's also psychological value.
I totally agree. Thank you so much for those words. Uh, so, um, basically, what's your hope? What's, uh, I mean, if you, how, um, how fast uh, those planes can, you know, start helping Ukraine with their offensive operations or, um, air defense in general?
Дякую. Наостанок розкажіть, як далі рухатимуться справи, на вашу думку. Коли можна сподіватись, що ці винищувачі почнуть допомагати Україні у наступальних операціях та захисті неба?
Well, before the airplanes get there, as you mentioned, the, the airfield has to be ready.
Задовго до того, як літаки туди прибудуть, як ви згадали, аеродроми мають бути готові. Я маю на увазі, якби ми починали від сьогодні, то перше, що я би зробив, це надіслав би людей із технічного обслуговування та підтримки підготувати аеродроми до еф шістнадцять.
So, I mean, if we were starting from today, the first thing I would do would be to send in the maintenance and support people to go get the airfield or airfields ready for the F sixteens.
А коли вони будуть готові, літаки можна буде доставити туди досить швидко. Треба вміти літати, але щоб продовжувати воювати, потрібні аеродроми, потрібні бомби, боєприпаси, потрібне пальне, потрібні всі ці речі.
And then once that's ready, it's very, the planes can be brought fairly quickly. Uh, but, you know, you, you have to be able to fly and continue to fight.
Тож все спочатку має бути на місці.
And for that, you need airfields, you need a bomb dump, you need ammunition, you need fuel, you need all of these things.
Тому минулого року ми заявили, що готові з цим допомогти, щоб на той час, коли літаки будуть готові, їх було куди поставити. Адже зараз розміщувати еф шістнадцять на аеродром, створений для міг, не спрацює, тому що обладнання інше.
So that has to be in place first. So, you know, I, I would hope that somebody in your government and my government has already thought of that, and maybe that's being worked on.
Але я сподіваюся, що хтось у вашому уряді та моєму уряді вже про це подумав і, можливо, над цим уже працюють. Я на це сподіваюся.
I, I hope so.
Якщо ні, це потрібно зробити першим, і краще почати робити це досить швидко.
Um, if not, that has to be done first, and uh, better get moving on it fairly quickly.